На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Коломиянин з позивним «Легенда» збив шахед автоматом.
Він летів приблизно на висоті 150-100 метрів.
В Коломиї шукають людей, які вигулюватимуть собак.
Тому ми закликаємо просто людей, волонтерів, які люблять тварин, приходити хоча б раз на тиждень.
Коломиянин збив шахед автоматом. Воїн 77-го окремого батальйону з позивним «Легенда» зробив це вночі, використовуючи нічні приціли. Матеріал підготував та надіслав нам з фронту військовослужбовець з Коломиї Михайло Вовк.
Саме так, уночі, використовуючи лише автомати та нічні приціли, воїнам 77-го окремого батальйону вдалося знищити шахед. Влучний постріл військового з позивним «Легенда» не дав ворожому безпілотнику долетіти до цілі, чим він врятував не одне життя та інфраструктуру нашої країни.
Зараз ми знаходимося на місці падіння шахіду 136-го. Даний шахід був збитий в зоні відповідальності нашим підрозділом. За 300-400 метрів було здійснено попадання. Підстрілили ми його за 5-10 метрів. Він приземлився, розколовся на дві частини. І тут остатки знайшли. Даний баражуючий боєприпас типу шахід в середньому рухається за швидкістю 180 км в годину. Він летів приблизно на висоті 150-100 метрів.
Військовий каже, що вже давно вивчав правила і тактику стрільби по безпілотниках, адже в них висока швидкість і потрібно швидко орієнтуватися.
Можливо, корпусів 6-5 перед ним, в залежності від відстані, дистанції і висоти польоту.
До слова, для Легенди такі нічні полювання не є основною задачею на фронті, та він ніколи не пропускає можливості знищити ворожі безпілотники. Легенда не тільки влучний стрілець, але й має чималий хист до техніки та авіамоделювання зокрема, тому йому цікава будова даного типу БПЛА та його характеристики.
Позаду мене знаходиться саме той шахід, який вдалося збити нашому підрозділу. Розміри вражають до 2,5 метрів, довжину з бойовою частиною 3,5 метра. Може пролітати до 1000 кілометрів. Висота польоту від 60 до 4000 метрів. Дуже радий, що нашому підрозділу вдалося збити даний тип БПЛА, який міг забрати життя цивільного населення або завдати руйнування інфраструктурі. Надіюся, в майбутньому нам вдасться збити ще не один шахед і врятувати життя цивільних людей. Перемога буде за нами. Слава Україні!
До 12 квітня на території Прикарпаття оголосили надзвичайно високу пожежну небезпеку 5 класу. Рятувальники вкотре звертаються до людей не випалювати суху рослинність, адже це небезпека не лише для довкілля, але й для життя. До слова, лише за минулу добу вогнеборці ліквідували 16 пожеж в екосистемах, загальна площа 5 гектарів. До відповідальності притягнули 5 правопорушників. Нагадаємо, під час надзвичайно високої пожежної небезпеки є перелік заборон. Про них розкаже Христина Перцович, речниця ДСНС області.
У період з 10 по 12 квітня на території області очікується 5 класу, тобто надзвичайно висока пожежна небезпека. Це означає, що різко зростає загроза виникнення загорань на відкритих територіях. Нагадуємо, що протягом пожежонебезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси, розводити багаття у лісі та лісопосадках, заїжджати автомобілем до лісу, палити, кидати у лісі лісопосадках непогашені сірники або недопалки, залишати у лісі просочене бензином, газом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я. Також забороняється полювати у лісі з використанням вогнепальної зброї та створювати смітники і спалювати відходи. З початку року на території нашої області вже виникло 560 пожеж в екосистемах, з них 2 лісові. Вигоріли 73 гектари землі. До ліквідації даних пожеж було залучено 428 одиниць техніки та майже 2000 рятувальників. Рятувальники Прикарпаття закликають громадян не випалювати суху рослинність та її залишки, бо це шкідливо, не екологічно і незаконно. Такі пожежі завдають шкоди довкіллю, інфраструктурі, а також здоров'ю людей. А щоб ліквідувати такі загорання, затрачаються значні ресурси пожежно-рятувальних підрозділів. Ми закликаємо вас, не випалюйте Україну.
Коломиянин Тарас Симак зайняв друге місце у четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії. Тарас – учень 8 класу ліцею номер 1 імені Василя Стефаника. І тепер він у списку кращих знавців географії в Україні. Ми поспілкувалися з талановитим хлопцем і розпитали, звідки в нього така любов до цієї науки.
Тарас Симак географією зацікавився ще в дитинстві. Каже, це дуже захоплива і важлива наука. В школі її розпочинають навчати лише у шостому класі. Власне, тоді хлопець уже отримав змогу більше часу приділяти географії і отримувати багато корисної інформації.
Я ще коли був меншим, то мені це подобалося. Все, в мене був глобус, я розглядав карти, атласи мав. Дуже чекав, поки в школі почнеться. Так, мені це сподобалося, я вчив, вчив, вчив. І коли мені Марія Васильівна запропонувала піти на олімпіаду, я був дуже радий цьому, старався і зміг досягти таких результатів.
Власне, всеукраїнська олімпіада відбулася у Луцьку. Вона проходила у два тури. В ній взяли участь 166 учнів 8, 9 та 10 класів зі всієї України. І коломиянин Тарас Симак зайняв друге місце. Каже, було трохи складно, але цікаво і пізнавально.
Був перший тур теоретичний, складався з 30 тестів, на які нам давали 45 хвилин, а потім ми 3 години ще писали 3 творчі завдання, де треба було розписати, в них давалося багато, 60 балів у перший тур. В практичному турі у нас складалося з 4 завдань, кожне по 10 балів. В першому турі була топографічна карта, в першому завданні топографічна карта, в другому завданні нам була дана задача, в третьому завдання на карті, треба було позначити найвищі точки деяких гірських систем, де вони знаходяться і в якій країні. І четверте завдання було задача теж. Дуже таке цікаве було завдання теоретичного туру, де треба було скласти розповідь про музей, про Україну. Я довго над цим сидів, думав, але дуже гарно написав. А найважчим, напевно, було в практичному турі остання задача. Я її зробив, потім подивився щось недобре і так, ну, трохи попутав з нею.
Готувала Тараса Симака до всеукраїнської олімпіади його вчителька Марія Левицька. Вона має величезний досвід роботи понад 45 років, очолює методичне об'єднання. За ці роки змогла зацікавити географію багатьох учнів. Чимало із них досягли дуже високих результатів у різних олімпіадах та конкурсах.
Маю багато гарних учнів, які принесли дуже гарні результати як самому містові, області, так само і нашій школі. Тому що Тарас в мене слідуючий гарний учень, і я думаю, що як він далі буде працювати, то він зможе дійти як попередній випускник нашої школи. Правда, він закінчив уже не в Коломиї, але все ж таки 2 роки ми працювали з ним. І він був переможцем на міжнародній олімпіаді в Республіці Кореї у ТГУ. Тобто Коломия мала теж дуже гарний результат. Це років 6, напевно. Зараз Іван Феняк, він воює на фронті і чекати будемо його з перемогою.
Марія Левицька навчає учнів географії, продовжує навчатися сама. Завжди шукає щось нове, аби зацікавити дітей до вивчення цієї науки. Вчителька розповідає, в кожному класі є школярі, які обдаровані і талановиті, і вона завжди з ними готова працювати на якнайкращий результат.
Кожен раз мені приходиться давати відкриті уроки як для міста, так і для директорів області, заучів, географів, істориків, там різні-різні.
Кожного разу я готую щось цікаве. Дуже, напевно, ще навіть у місті ніхто не застосовував, бо не було у нас електронних журналів «Єдина школа». Але років 10 тому за допомогою свого сина ми розробили програму «Школяр» для тематичного опитування. І одночасно я випустила такий збірничок для 7 класу, де були розроблені у формі ЗНО ось такі завдання. Кожного разу я на уроках стараюся щось використати із інтернету, дуже багато відео, практично всі уроки з презентацією. Я завдячую адміністрації, що маю проектор і можу проводити уроки увесь час у кабінеті. Діти цікавляться, дуже багато навіть запитують, а як можна виграти олімпіаду? Уже коли я взяла Тараса клас у 6 класі, я подивилася на цього цікавого учня, який сидів ось тут спереду мене. Я бачила, що він читає, а значить, можна з ним попрацювати. І Тарас в цьому році дуже гарні отримав результати, тому що олімпіада у нас починається тільки із 8 класу, а міжнародна у 10 класі. Тобто, якщо учень виграє у 8 класі, він далі працює в 9, в 9 є відбірковий тур, у 10 вже є відбірковий тур і приймають учні всі із перше, друге, третє місце. Тоді це є ще одна олімпіада.
Чи пов'яже Тарас Семак своє життя з цією наукою, наразі невідомо. Каже, думає про це, але вже найближчим часом дуже мріє взяти участь у міжнародній олімпіаді, де представлятиме нашу Україну.
В Коломиї шукають волонтерів, які вигулюватимуть собак. Так кажуть керівники прихистку для тварин, ви корисно проведете час. А ще рекомендують представники притулку взяти під опіку собаку. І не лише її вигулювати, а ще й писати про неї в соцмережах, щоб якомога скоріше знайти для хвостика домівку. Коломийський притулок для собак також запрошує на постійну роботу працівників. Найголовніше, кажуть керівники прихистку, любити тварин. За цю роботу платитимуть 11 тисяч гривень. До слова, в Коломийському притулку понад 100 собак. Телефон для довідок 050 027 99 80. Притулок знаходиться в Коломиї на вулиці Горбаша, 10. Більше розкаже Наталія Когут, керівниця благодійного фонду «Дім Сірка», який вже 3 роки опікується Коломийським притулком для тварин.
Проблема любих притулків – це люди, які би мали працювати в притулку. У нас зараз тут є дві людини, ну цього реально не вистачає, тому що погуляти з тваринами, обійти їх належно, да, повичищати, погодувати – це одне. А саме контакт з твариною, є тварини, які приїжджають дуже дикі, з ними треба довго працювати, сидіти, налагоджувати контакт. І для цього треба, щоб хоча б раз на тиждень приїжджали волонтери, вигулювали і взяли собі там, наприклад, одну кураторську тварину, і вони би її постили, постили, постили в соцмережах, щоб її віддавати. Головна проблема притулків – максимум віддати тварин з притулку, а не напихати чи підкидати постійно. Проблема – нехватка людей, як в поширення постів, як писати пости, історії про кожну тварину. Їх тут 100, а людей тільки двоє, це нереально написати про кожну тварину. Ну і просто знайти людину, яка буде дійсно відноситись до тварини з любов'ю, це реально дуже важко. Умови працювати в притулку не для кожного. Розумієте? Я не можу знайти людей, які прийдуть обслуговувати притулок. Тому ми закликаємо просто людей, волонтерів, які люблять тварин, приходити хоча б раз на тиждень, суботу чи неділю, вигулювати, вибрати собі якусь одну тваринку і її постити до тих пір, щоб вона не прилаштувалася. Тоді відтік без притулку набагато швидше би пішов. І було б менше цих тварин в самому притулку.
У Дебеславцівській гімназії Матеївецької громади відбулись Cool Games. Мета – зробити цікавішими звичайні уроки фізичної культури. Захід пройшов у рамках семінару практикуму вчителів методичного об'єднання мистецтвознавства «Місце Cool Games» у програмі НУШ.
Cool Games, що у перекладі означає «круті ігри», розпочались із руханки для всіх присутніх, яку демонстрували дівчата з 7 класу Дебеславцівської гімназії. Участь у змаганнях взяли 5 команд, які представляють Дебеславцівську гімназію, Замолинецький ліцей, Матеївецьку гімназію, Пилипівську гімназію та Трацький ліцей. Організатори кажуть, у такий спосіб хочуть зробити цікавішими звичайні уроки фізичної культури, адже щоб заохочувати дітей до рухової активності, активного спілкування віч-на-віч, соціалізації, вчителі змушені конкурувати з комп'ютерними іграми та постійно креативити. До слова, Cool Games відбулися завдяки підтримці місцевих меценатів. Зокрема, директорка фермерського господарства «Прометей», депутатка обласної ради Орися Книшук допомогла із закупівлею спортивного інвентарю. А приватний підприємець, депутат Матеївецької сільської ради Борис Васкул допоміг з матеріалами.
Ну а переможцями змагань і володарями перехідного кубка стали господарі Дебеславцівська гімназія. Друге місце вибороли учні Трацького ліцею, третє – Матеївецька гімназія. Четверте місце розділили між собою учні Пилипівської гімназії та Замолинецького ліцею. Всі команди нагороджені грамотами, а призери – медалями.
І це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Дякуємо вам за увагу. До побачення.